Сьогоднішньому відео ми будемо знімати. Ой, у мене відбувається молитва, в них там своя двіжуха, їм там весело, я їм не заважаю. Я просто їм, аби їсти, щоб не здохнути. Ну, моя єврейська жилка, вона мене трохи тисне. Привіт, друзі, мене звати Богдан, і це передача «Холостяк по-американськи», але без черги, без конкурсів, вільна каса, запрошую всіх. Маленька рекламка закінчилась, так що ми продовжуємо. В сьогоднішньому відео ми будемо знімати порівняння їжі Taco Bell, в Бургер Кінгу і вдома. Де дешевше, де вигідніше, де смачніше. Відповідно, я буду в двох кафешках. Я порахую, скільки я витратив на їжу, і після цього я поїду в магазин і куплю на цю саму суму харчі. І, відповідно, порівняю, де вигідніше і де краще, і де смачніше в першу чергу. Та я сам собі не готую. У мене є дуже прекрасна сусідка Іринка, яка, слава Богу, годує мене і ще не дозволила мені зустрітися з апостолом Петром і не битися з ним за ключі небесного раю. Так що тут мене ще поки що ця ситуація рятує. <laughs> Блядь. Так, і перше місце, куди я приїхав, це є Taco Bell. Зараз третя година, якраз почався мій брейк. Ззаду мене відбувається молитва, в них там своя двіжуха, їм там весело, я їм не заважаю, надіюся. <laughs> Так що йдемо в Taco Bell і перевіримо, що там можна купити. Ось так виглядає Taco Bell. Нічого супер особливого. Йдемо в серединку, подивимося. Так, вибираємо меню. Так, зараз ми подивимося, що тут є. Я стандартно вибираю, будемо їсти тут, і стандартно я вибираю меню комбо. Ось це. І оцей Discovery Lux Box. Так, в нас є одне буріто, один тако, і я не знаю, як це правильно пишеться, чалупа. Так, ми тут хіба поміняємо напій. Ой, це не це. Я люблю велику пепсі. Це плюс 60 копійочок. Все. Це все ми пропускаємо. Загальна сума в нас вийшла 10.75. Все, тут зараз буду електронку вписувати і буду чекати своє замовлення. Отож, бо, друзі, дивіться, що мені дали. Мені дали ось такий бокс. І в такому боксі тут є буріто, тут є тако і ще ця непонятна штука. Скажу чесно, трошки незручно мені знімати, тому що тут багато людей сидять і вони дивляться трошки на мене. Я тут виставив штатив. Я так безпалівно, знаєш, в мікрофон говорю, і на мене всі п'яляться. Ну, що не зробиш заради вас, мої крихітки. Так. З чого почнемо? Моя улюблена страва тут є от буріто. Я знаю, що воно не всім заходить, тим більше вони недавно зробили обновлення по буріто, і воно тепер інакше. Воно тепер стало гострішим, вони додали якихось чіпсів. І тут дуже багато сирне воно. Ось, зараз вам покажу на камеру ближче.
Ось так воно виглядає, оце буріто. На це буріто дивиться не тільки ви, а ще 10 людей, які тут сидять, бо вони не розуміють, що тут відбувається. Я тут на українській мові розказую про мексиканську їжу. <laughs> Так що давайте перевіримо. Я не знаю, які тут рецепти, чесно скажу. Типа, я не Клопотенко, щоб розказувати, з чого воно складено, що там всередині є, які рецепти. Ну, це не про мене. Хочете, ви можете когось там інакшого пошукати. Тут буде чисто моя суб'єктивна думка, чи мені смачно, чи мені сподобалося, чи я наївся. А якщо я не помиляюсь, коли я його купляв, там писало орієнтовно десь біля 1000 калорій. Я не знаю, скільки то є. Ну, мене вистачить на годинок 6-7 плюс-мінус. Це вже точно перевірено досвідом, бо Taco Bell – це моя улюблена забігайловка, яка є. Оцей фастфуд, він мій улюблений. Я не знаю, звідки в мене з'явився фетіш на мексиканську їжу. Може, через те, що тут багато мексиканських дівчат ходять і вони свої чари кидають на мене. А можливо, просто воно дуже смачно. Ну, це вже ніхто не буде знати. Так що давайте перевіримо, що тут є. Ну, що я можу сказати? Я можу сказати, що я салфетку забув. Зараз приношу. Так, взяв я салфеточки. Дивіться, що я можу сказати? Сиру дуже багато. Якщо придивитися навіть уважно, оце все є сир. Тобто воно навіть виглядає таке сирне. Всередині я бачу м'ясо, я бачу якусь червону, це скорше, якусь червону херню, це скорше всього перець. І тут дуже відчуття якихось чіпсів. Я говорив з Назаром, з моїм сусідом, він казав, що це чіпси, які тут продаються, такі трикутником йдуть. Я не знаю. Йому це не сподобалось, а мені це дуже заходить. Ну, воно якраз максимально цей стиль, який я люблю. Тобто воно гостре не дуже. Тобто відчувається оця гостринка, але щоб воно там було хто знає яке гостре, ні. Я просто їм, аби їсти, щоб не здохнути. Ну, це грубо сказано, але це є факт. Ну, насправді дуже смачно. Мені дуже подобається. І тому я завжди рекомендую всім попробувати Taco Bell, якщо ви його десь побачите. Мексиканська їжа, ну, типа, це топчик. Для мене реально це топчик. Але знаєте, що я зауважив? В Америці дуже тяжко їсти без Кока-Коли. Тобто Кока-Кола реально тут 24/7. Я кожного дня п'ю, ну, мінімум одну-дві Кока-Коли. Я не знаю, з чим то зв'язано, що свого роду така залежність, тому що в Кока-Колі я точно знаю, що є кофеїн. І кофеїн, якщо я не помиляюся, викликає залежність. Можливо, через це. Ну, але без Кока-Коли тут їсти не так смачно, як з Кока-Колою. Я ніколи не думав, що я буду в кафешці сидіти і знімати відео, як я хаваю.
Максимально незручно, я вам чесно скажу, це піпець як максимально незручно. У мене навіть видно трошки руки підтрясуються. Ну, це мої живі емоції, ну, типа я людина. Ну, реально, у цьому Taco Bell набір смаків. Реально набір смаків. Чуєте, знаєте що? <clears throat> Тут рис є. Я не замітив. <clears throat> Я не замітив, тут є рис. Тут не звичайний білий рис, а тут виглядає такий коричневий рис. Знаєте, що я ще люблю робити? <clears throat> Ось ця підливка, вона реально тепла. Вона розрахована для чіпсів. Бо воно, коли йде в комбо, воно пише, що чіпси і ця штука йдуть разом. І цю підливку я використовую як для чіпсів, так і для буріто. Я не знаю, чи то правильно. Ну, типу, але не мої проблеми, мені так подобається. Знаєте, як той прикол, мені похуй, я так чувствую. Ну, так само і я. Треба буде потім вирізати або піпкалку поставити, щоб воно там не матюкалося, бо може мене моя дитина буде дивитися. Знаєте, якби теж не варіант. Я думаю, одна така порція, вона реально може замінити. Ви знаєте, ви коли йдете в ресторан з дівчиною, чи там в кафе з жінкою, дівчиною, то ваша друга половинка, вона ніколи не доїдає. От їй хіба можна купити один буріто. Ідеально. А собі комбо. Хоча насправді я сам не завжди доїдаю це все, тому що воно дуже ситне. Taco Bell ще сам не знає, як я нечайно роблю йому рекламу. Знаєте, це той випадок, коли ти рекламуєш реально те, що ти любиш. Ну, я його не рекламую, бо мені ніхто гроші не платить. Коротше, вони по камері по-любому бачать, що я на камеру говорю. Ну, може, зі мною зв'яжуться, скажуть: чувак, ми тобі заплатимо. Ну, розміримося. О, дивіться, це є друге тако. Тут є, що я зараз зразу бачу, є м'ясо, воно йде понизу. Ось ця ось частина, це є м'ясо. Йде далі капуста, зелень. І згори йде звичайний сир. Ну, тут, знаєте, капуста, вона допомагає як зайцю стоп-знак. Ні, то не так правильно сказати. Знаєте, тут, типу, оцей такос, як його охарактеризувати? Типа, ця їжа, вона взагалі не корисна, але ця капуста, вона робить відчуття, що хоч якась користь в ньому є. Типа, капуста побачила шлунок. <laughs> Я все пробую з тою підливкою. Я можу, ну, можливо, для людей, які в тому шарять, це виглядає якийсь, знаєте, як фетіш. Але мені так подобається. Я їм так, як мені подобається. Хіба великий мінус в тому, <clears throat> що воно дуже сильно кришиться. Я тут при вас зараз тут все збирати і їсти не буду, але коли вас нема, я то все визберу і їм.
Я насправді думаю, що я вже не доїм ці чіпси. Скорше всього, я їх викину, як завжди. З цього всього набору, оце останнє. Я навіть не знаю, як його звати. Воно мені найменше подобається. Тут тісто в нього не таке, як я люблю. Ось воно виглядає. Тут так само помідори, сир, капуста. І, відповідно, я не знаю, що тут м'ясо є. Не пам'ятаю, мені здається, що тут м'яса немає, але тут дуже смачний соус є. Це типа, він кольору як майонез, але в ньому ще якісь є спеції. Це не тартар. Соусів я хіба знаю тартар, так що це точно не тартар. Що то є, я не знаю. Ну, але воно смачне. Я їм, <laughs> я як звичайна смертна людина, їм спочатку, що мені найбільше подобається, а потім їм те, що найменше подобається. Не знаю, чого так, але так я їм. Знаєте що? Биканув. М'ясо є. Це виглядає як курятина. Це реально виглядає як курятина. Ніжна. Ніжна, смачна, плюс тим соусом вона заходить просто ідеальненько. Боженько, як воно файно. Чуєте, друзі, я вам реально рекомендую, якщо маєте можливість, зробіть собі оці штуки вдома. Ті такоси, це все. Звичайно, оця не буде таке смачне, як буріто для мене. Ну, але воно реально варте уваги. Я думаю, що в інтернеті купа тих рецептів, як воно робиться. Ну, ви не пожалієте. Реально, ви не пожалієте. Ну, чуєте, але по правді я вам тут не прийшов розказувати про їжу. Про її складові, її характеристики. Ну, це не про мене. Я просто кайфую від того. Маю проблемку з тим, що дуже швидко їм. Потім відчуваю таку важкість. Але сьогодні я в ролі ведучого. Так що я сьогодні помаліше їм. Ну, ви самі побачили, це коштує десь орієнтовно до 11 доларів. І воно варте, бо 2 дня тому я був в KFC, я взяв за 10 доларів. І там було <clears throat> три ті ребришка їхні, там була от пюрешка і кусочок маленького хліба. Ну, типу, я взагалі не наївся. І та сама сума, ну, блін, і маленька кола. Тут я тут доплатив 60 копійок, окей. Ну, типу. Засрав весь стіл. Ну, що сказати, друзі? Воно смачно. Воно вартує своїх грошей. І я чую, що я реально наївся, що в мене з'явилася енергія, що можна йти працювати.
Мій власний рейтинг, воно займає поки що номер один, реально серед їжі, яку я їв тут, в фастфудах. Я знаю, що багатьом тут не подобається Taco Bell. Ну, але це не мої проблеми, мені подобається, я говорю про свої смаки. Буде хтось інакше розказувати про свою їжу. Будемо слухати про його смаки. Ой, так що, друзі, дякую, було дуже смачно. Ми побачимося з вами вже в наступній кафешці. Я, в принципі, подивлюся, до чого в мене буде настрій. Я не буду розказувати, що 100% це буде Burger King, чи це буде якийсь там Макдональдс, чи KFC. Тому що я людина настрою, де схочу, там поїм. Але поїм. <laughs> Ну що, друзі, я йду робити свій другий break у Burger King. Я вже під'їхав. Пройшло якраз 6 годин, Taco Bell вже відпустив. Так що я вам зараз покажу, як виглядає сам Burger King. Йду ще замовлю і подивлюся. Я, в принципі, в ньому ще не був. Я не знаю, що тут там є, що воно собою представляє. Так що я буду разом з вами вивчати його. Дивіться, ось так виглядає Burger King. Він, походу, працює до 10 години. Я ще не знаю. Ну, тобто, в мене є десь хвилин 30, щоб все зняти, показати. Окей, друзі, оцінюємо, що в нас тут є. В нас є картоха. І в нас є бургер. По калоріях там так само десь орієнтовно 850-900 калорій. Ну, будемо пробувати з бургера, бо картоху, в принципі, ми всі знаємо, яка вона на смак зараз. Ну, типа, нічого особливого. Типа картоха як картоха. Така картоха, як в Макдональдсі, дуже солена, малесенька кола. Ну, такое собі. Якщо порівняти вже з тим Taco Bell, що сьогодні ми були, відповідно, тут вже менше. Попробуємо оцей легендарний їхній бургер. Що тут є? Ну, булочка, котлетка, огірочок, помідор і капуста. Ну, типа, регулярний бургер, нічого особливого в ньому нема. Зараз попробую хіба на смак. Ну, знаєте що? Досить непоганий. Насправді смачно, реально смачно. Але щоб дати за то 10 баксів, ну, моя єврейська жилка, вона мене трохи тисне. Щоб за один бургер і картоху дати десятку. Ну, то якби, знаєте, як говорять в Англії, it's not my cup of tea. Ну, типа, то якби не мій стиль. Я думаю, що вони тут в Бургер Кінгу ще ні разу не бачили, що хтось прийшов з камерою знімати бургер і картоху. Ну, типа, смішно виглядає. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім людей.
Ну і так вони на мене час від часу піддивляються. Ну, я вже звикаюся до камери по чуть-чуть. Я вже звикаюся до того, що на мене люди можуть збоку дивитися. Мені вже легше з тим працювати. Сьогодні п'ятниця, реально топчик день. В п'ятницю реально дуже багато накурених людей. І я їм вожу хавчик цілу ніч. Ну як цілу ніч, там до години другої, третьої. Вони попускаються травичкою. Ну, типа не травичкою, вони після трави попускаються бургерами, Taco Bell ами, оцим всім. Один мінус, реально, один мінус от розвозити вночі. Ти не заїдеш, типу, всередину не зайдеш і не сходиш ніде в туалет. Тому що все закрито, і ти їздиш от через ці, як, ну, я не знаю, як воно називається на українській мові. Типу, по-англійськи це буде drive-through. Типа, спеціально для машин об'їзди. Мені дуже подобається в Америці, що коли ти заходиш в фастфуди, ти дивишся картинку, на картинці воно все виглядає піпець як охеренно. Великі бургери, великі порції. А приходиш, воно може бути максимально мале. Ну, типа, мені цього недостатньо. А коли ти йдеш в ресторан якийсь, кафешку, таку плюс-мінус адекватну, там конячі порції. Ми були один раз в мексиканській кафешці, вони принесли їсти. Ну, блін, там реально ми навіть не з'їли половину. Так само ходили в польський ресторан біля нас є, то замовляли теж якісь там пюрешку, відбивну. Ну, там така порція прийшла, що там можна би було тою порцією нагодувати трьох. От в ресторанах, кафешка, там реально великі порції. А тут в таких маленьких забігайловках, ну от зараз дивлюся, що тут Burger King, що в KFC, що я був 2 дня тому. Блін, порції реально малесенькі. Taco Bell перемагає зі всіх сторін. Ну, він просто отако бере і тако нагинає всіх. Але, ну, да, до речі, я тут трошки, знаєте, забикував, бо тому що я не для того, щоб описувати їжу. Я для того, щоб порівнювати по ціні. Тобто, в загальному Taco Bell і Burger King мені обійшлися з таксою, зі всім орієнтовно десь 22 бакса. Так, десь 22 бакса обійшлося. Це, можна сказати, обід і вечеря. Звичайно, я так кожного дня не їм, тому що, ну, я в такій годині можу вже вдома бути в понеділок чи вівторок, такі дні я спокійно вдома можу бути. Ну, типа, але пробувати треба. Насправді треба пробувати різні кухні, різні страви, тому що ти набираєшся досвіду, ти робиш свою оцінку, і ти вже починаєш сам для себе аналізувати, що тобі подобається, що краще, що гірше. Отак я був в тайській кухні, напевно, <clears throat> 2 тижні тому, $15 я взяв, попробував, ну мені сподобалось. Мені реально сподобалось. В загальному прикольна штука, коли ти живеш в великому місті або в містах, де є різні кухні, ти можеш заїхати, попробувати любу кухню, отримати новий досвід І зрозуміти, чи тобі щось подобається, не подобається. Це, знаєте, як той тренд з сушами. Якби не було людей, які приїхали, десь попробували і відкрилися, ну не було би того хайпу на суші. <clears throat> Так само з різними кухнями. Треба заїжджати, завжди пробувати там якусь сирійську кухню я пробував, офігенна кухня була. Тайську пробував, ну, японську ті суші. Звичайно, я все не пробував. Я не пробував там якісь рамени, я не пробував там інакші якісь страви. Але, типа, кайф в тому, що ти пробуєш і ти знаєш, що тобі подобається, не подобається, чи ще раз йти, чи ще раз не йти. Ну, десь воно так виглядає для мене. Я так замітив, що на мене вже оці, <laughs> що тут працюють, піддивляються, тому що вони мали закритися в 9-й, а вже майже 10-та. Вона тут ходить, прибирає, замітає і так безпалівно на мене втикають. Якщо дати оцінку, реальну оцінку, ну, десь, напевно, ну, така нормальна шістерочка. Ну, типа, не топ, смачно. Порівняти порції, порівняти наївся, не наївся. Стабільна шістерка. Друзі, а завтра я поїду спеціально в магазин, візьму 22 долари і куплю на них щось. Можливо, я на більше куплю, бо, можливо, щось треба до хати. <laughs> Я ж то ще не знаю. Але я візьму і порахую плюс-мінус, що на ту суму вийде. Я не буду заходити в магазини, там показувати це все. Ну, типу, це... Блін, я не хочу. Дуже багато відео є по магазинах ходять в Америці. Так. І я просто піду, куплю і порівняю, типу, чи вигідно от, щось брати з собою їсти, вдома готувати, чи вигідніше от реально тако за день залетіти два рази поїсти десь. І так. Ну що ж, друзі, я з'їздив в магазинчик. Купив я на 27 доларів, це з таксою, але тут є деякі речі, які просто до хати. Наше українське насіннячко. І плюс три пачки ось такого печива. Спеціально взяв, тому що беремо час від часу на роботу вдома. І була акція. Три пачки за 3 долара. Досить непогано. Та, то відложуємо. І дивіться, в принципі, що на 20 доларів можна купити? Якщо брати просто під заміну, образно, оцих фастфудів. Я взяв хліб. Тут на ньому ціна 3,49 плюс такса, ну, образно до 4 доларів. Плюс ковбаса 7 баксів. Майонез. Десь орієнтовно, якщо не збрехати, подивитися, 5 баксів майонез. Ну, і на ранок, на сніданок яйця. Яйця теж десь 4 долари. Ну, орієнтовно двадцятка. То, що можна купити на двадцятку. Ну, дивіться, по-перше, я був в польському магазині. Там дорожче. Там дорожче. Завтра ми поїдемо на великі закупи в Costco, відповідно, ми там беремо більшими партіями, і воно виходить дешевше. А якщо рахувати закупи десь в польському магазині чи в якомусь інакшому, відповідно, воно буде дорожче. Ну, можна робити замість фастфудів, от робити собі вдома канапки.
Вийде дешевше. Так. Ну, який висновок з того всього? Якщо робити на роботу бутерброди, та це дешевше. Але якщо їздити до хати і їсти, там ти маєш врахувати всі нюанси, такі як добирання, плюс приготування і плюс ще всякі різні штуки, то воно тобі займе годину-півтора. Тому що хер знати, де тебе відправить Amazon чи Uber і де ти є. Відповідно, воно все час. А з другої сторони, коли ти йдеш їсти фастфуд, тобі це займає, ну, там, хвилин 15. Ти за $10 купляєш, 15 хвилин їш, і ти йдеш зразу, зразу далі працювати. Відповідно, ти економиш час і ти заробляєш ті самі гроші. Ну, тут, знаєте, з двох сторін плюси і мінуси. Так що от так ми живемо. А це я собі вже залишу на наступний тиждень. Не буду я їсти в бургерних, тому що воно коштує і воно шкідливіше. Ну і <laughs> майонез теж не супер якісний, знаєте, для здоров'я, але я це люблю, я це їм. От таке то. Ну що, друзі, дуже дякую, що переглянули це відео до кінця. Це дуже тішу. Буду радий за якісь лайки, коментарі. Це завжди піднімає бойовий дух, що зробити нове. Так, і люблю вас. Всього вам найкращого.